Пневматична гвинтівка SPA CORE B3-1 – це вдосконалена модель із лінійки пневматичних гвинтівок бренду SPA, яка поєднує потужність, надійність і ергономічний дизайн. Пружинно-поршнева пневматична гвинтівка, механізм зведення якої підствольний важіль. Такий тип зведення забезпечує більшу стабільність та довговічність механізму порівняно з переломним типом. Калібр 4,5 мм – це універсальний калібр для точної стрільби по мішеням та дрібним цілям. Дульна енергія до 7,5 джоулів відповідає вимогам законодавства більшості країн щодо використання без ліцензії. Швидкість кулі досягає до 200 метрів на секунду, залежно від маси та типу кулі, що використовується. Ствол нарізний, виготовлений з високоякісної сталі. Гвинтівка має регульований відкритий прицільний пристрій в обличчі прицільної планки та нерухома мушка. Гвинтівка має можливість встановлення оптичного прицілу завдяки кріпленню ластівчин хвіст шириною 11 мм. Матеріал прикладу – натуральне дерево з лакофарбовим покриттям. Дерев'яний приклад із класичною формою забезпечує зручне утримання незалежно від довжини стрілецької сесії. Лакове покриття захищає деревину від вологи та механічних пошкоджень, зберігаючи її естетичний вигляд гвинтівки протягом багатьох років. Загальна довжина гвинтівки 1090 мм, довжина ствола 450 мм, що сприяє високій точності та зручності прицілювання. Вага близько 3,5 кг. Це відносно невелика вага дозволяє комфортно використовувати гвинтівку навіть тривалий час. B3-1 не потребує складного догляду, достатньо регулярного чищення ствола та змащення рухомих частин, щоб зберегти зброю у відмінному стані.
Також хочу повідомити, що наш інтернет-магазин завжди відкритий для партнерської роботи. Наш оптовий відділ працює як по дропшипінгу, так і з великими дистриб'юторами за оптовими цінами. Прайси з цінами, умови та інформацію щодо співпраці, а також при необхідності вивантаження товарних позицій ви зможете отримати, звернувшись до оптового відділу за телефоном та електронній адресі, яка вказана на екрані, або на сайті. Будемо раді плідній співпраці.